Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок третій. Збір інформації про тварину. Привіт! На попередньому уроці ми обрали тварину для опису. Сьогодні ми поговоримо про те, як зібрати інформацію про цю тварину. Це дуже важливий крок, адже добре зібрана інформація робить ваш твір-опис цікавим і насиченим. До речі, вміння збирати та аналізувати інформацію дуже корисне в повсякденному житті та професійній діяльності. Наприклад, це допоможе вам вдало вирішувати поставлені задачі, уникнути багатьох помилок та знадобиться в створенні проєктів, веденні сторінок у соціальних мережах або навіть у підготовці до співбесід на роботу. Збір інформації перед написанням твору допомагає вам краще зрозуміти предмет вашого опису. Це дозволяє створити більш точний і детальний образ, а також додати цікаві факти, які зацікавлять ваших читачів. Де шукати інформацію про вашу тварину? Ось кілька основних джерел. По-перше, книги. В бібліотеці ви можете знайти багато книг про тварин. Це можуть бути енциклопедії, науково-популярні видання або художні книги з яскравими описами. По-друге, інтернет. Сайти, такі як Вікіпедія, наукові блоги та спеціалізовані портали про тварин, можуть бути чудовими джерелами інформації. Головне, переконайтеся, що інформація надійна і достовірна. По-третє, документальні фільми. Фільми про природу містять багато цікавих та наочних даних про поведінку і середовище проживання тварин. Тепер поговоримо про те, які дані важливо зібрати. Ось основні аспекти, на які варто звернути увагу. Перше – зовнішній вигляд. Опишіть, як виглядає ваша тварина, який у неї колір, розмір, форма тіла, особливості зовнішності. Друге – середовище проживання. Де живе ваша тварина? Це можуть бути ліси, пустелі, моря або навіть міські умови. Третє – поведінка. Як поводиться ваша тварина, що вона їсть, як полює або захищається, як взаємодіє з іншими тваринами. Четверте – цікаві факти. Додайте унікальні або незвичайні факти про вашу тварину, які зроблять ваш твір захоплюючим. Тепер ваше завдання – зібрати інформацію про обрану тварину, використовуючи книги, інтернет та документальні фільми. Запишіть основні дані про зовнішній вигляд, середовище проживання, поведінку та цікаві факти. Це стане основою для вашого майбутнього твору.
Успіхів вам у зборі інформації! На наступному уроці ми поговоримо про те, як структурувати ваш твір. До зустрічі!